Дмитро Снєгірьов, військовий експерт, до нас долучається. Пане Дмитре, вітаю.
Добрий день.
Відео, котре ми бачили, зокрема, коли я цю інформацію читав, коментується нині нашими телеграм-каналами як те, що це російський може бути як варіант самострілу, оскільки під час одного із запусків, що видно на відео, якраз тоді і зникає у будинках довкола світло. То що сталося в Валуйках, на ваш погляд, яка це операція, чия може бути?
Ну, власне, давайте говорити, ну, скажімо, якщо вже пішли меми, то, скоріше за все, Валуйська Народна Республіка намагається вибороти суверенітет від Російської Федерації. Нагадаю, Білгородщина – це, власне, історичні землі України, вони і наразі заселені приблизно 70% це етнічні українці. Тому не варто забувати про цей факт. Взагалі місто Білгород, згідно міжнародних договорів, зокрема Брест-Литовського мирного договору, який був підписаний в тому числі і Радянською Росією, входив до складу Української Народної Республіки. Це історія, але історія з продовженням. Коли ми говоримо, власне, про протидію російському миру, ми маємо дати чітку відповідь, що український світ закінчується там, де закінчується українська мова. Ці райони, вони україномовні в більшості своїй. Але менше з тим, переходячи до, власне, самої військової тактики Збройних сил України, я хотів би, власне, зауважити, що не варто відкидати можливості нанесення Збройними силами України відплатних ударів по території Російської Федерації. Мовиться виключно про військові об'єкти, я підкреслюю, зокрема про місця базування ракетних установок С-300, з яких ведуться обстріли цивільних кварталів українських міст. Україна має за собою залишати право на пріоритетну відповідь на подібний ракетний тероризм з боку Російської Федерації. Я підкреслюю, мовиться про нанесення ударів виключно по військових об'єктах на території Російської Федерації.
Ну і самі росіяни, знаєте, у телеграм-каналах зауважують, що це їм може бути відплата за Харків. Ми пригадуємо цей енергоудар на початку тижня. Тут, коли казати про розвиток далі, то треба додати інформації, яка ще пригода сталася на російському кордоні дня попереднього. Митний термінал РФ горів учора на кордоні з Білгородською областю. Влада регіону заявила, що внаслідок обстрілу ЗСУ зайнявся митний термінал у селі Нехотіївка на межі з Україною. Спочатку губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив, що снаряд влучив у заправну станцію, яка не працює. Однак пізніше визнав, що територія АЗС не постраждала і внаслідок обстрілу пошкодження дістав саме митний термінал, на якому виникла пожежа.
Ну, це, скажімо, такими днями така тенденція до створення цього емоційного фону потрібного на кордоні.
Ну, так.
Можемо вбачати це як тактику наших військ?
Ну, ви знаєте, ну, що значить емоційний фон? Я ще раз підкреслюю, власне, давайте згадаємо заяву офіційних представників Білого дому. Українська сторона сама вибирає легітимність цілі. Це мовиться не тільки про окуповані території Автономної Республіки Крим і, відповідно, окупованих територій України, але й безпосередньо території Російської Федерації. Якщо мовиться про те, що це військовий об'єкт, то, на мою думку, він є легітимною ціллю з боку Збройних сил України. І тут не мовиться вже про створення певних настроїв серед громадян Російської Федерації. Мовиться про те, що Україна захищає свій державний суверенітет всіми можливими засобами, в тому числі і подібними нанесеннями превентивних ударів по території безпосередньо країни-окупанта. Я нагадаю, Білгородська область, як ви слушно зауважили, це великий хаб окупаційної армії. Відповідно, цей КПП використовувався в якості перевалочного пункту для подальшої передислокації російських підрозділів безпосередньо на територію України. Тому говорити про необережне паління чи якісь ще підстави, чи то створення певного емоційного фону, як на мене, ну, не варто. Варто навпаки просувати тезу щодо можливості відплатних акцій з боку української сторони. Це виключно моя думка, але вона, на мій погляд, має право на існування. Російська Федерація має чітко зрозуміти, що прийшовши з війною в Україну, вони отримують відплатні дії з боку України. Себто війна торкнеться не тільки, власне, військового контингенту Російської Федерації, який безпосередньо розташовується на території України, але й військових, я підкреслюю, об'єктів на території самої країни-окупанта.
Тут вас почув, але от якщо перевернути це на російську сторону, з Нехотіївки той же губернатор Гладков, згаданий, до цього казав, що, мовляв, треба провадити евакуацію, а потім за кілька днів от так от збіг чи ні сталося оця митне займання. Якщо подивитись це, як от, знову ж таки, як самостріл російський, для того, щоб створювати якісь емоційні ситуації на кордоні, заяви робити, провокації з метою подальшої ескалації російської, може бути таке?
Може, я не виключаю подібних сценаріїв, але давайте говорити, ви знаєте, коли постійно лунає подальша ескалація, я перепрошую, які ще подальші ескалації, якщо приблизно 17% української території є окуповані російськими окупантами? Це ескалація чи це війна? Давайте називати війну війною.
Відповідно, вона має або, власне, інтенсивний характер, або характер, ну, скажімо так, позиційної війни. Але говорити про подальшу ескалацію, коли, власне, я ще раз підкреслюю, йде активна фаза військових дій на території безпосередньо України, для мене не зрозуміло. Тим більше це не зрозуміло, коли подібна риторика лунає з вуст наших західних провідних партнерів. Куди ще далі ескалація, якщо б'ють по виключно житловій інфраструктурі наших міст?
Тут ескалація вже війни масштабної ще більша, вочевидь, не в такому тільки розумінні це може йтися, але менше з тим. Тут вас почув і рухаємося далі до розмови, власне, про ситуацію на фронтах. Те, що зараз відбувається на Харківщині, є інформація, зокрема, від Інституту вивчення війни, яку він зауважує, що біля Святогірська наші збройні сили і далі рухаються і, зокрема, витіснили війська Росії із населених пунктів Студеня та Соснова на березі річки Сіверський Донець. Мапу бачите, ось ці позначені населені пункти. Зауважується, що українські сили просуваються через Оскол на Харківщині, зміцнюють позиції біля траси Р-79 у Гряниківці. Ймовірно, позиції росіян далі на схід від річки, ніж здавалося раніше, і їхня лінія фронту слабка. Це коментар Інституту вивчення війни. Ну а коментар Дмитра Снєгірьова почуємо зараз.
Давайте почнемо з того, що традиційно я подякую вашому телеканалу. Справа в тім, що в попередніх передачах ми озвучили інформацію про те, що на окупованих територіях Луганської області вимкнуто стільниковий зв'язок, щоб унеможливити власне витік інформації щодо переміщення військових колон безпосередньо місто Сватова і Сватівський район. Так от, Інститут вивчення війни вчора підтвердив цю інформацію і фактично спростував інформацію очільника Луганської військово-цивільної адміністрації Гайдая про те, що інтернет був вимкнутий виключно з питань, ну скажімо так, забезпечення життєдіяльності квазіутворення. Тобто я знов-таки дякую вашому телеканалу за можливість донесення оперативної інформації. Що стосується ситуації на фронті, зокрема Донецький напрямок. Він розглядається окупантами як пріоритетний. Якщо ми подивимося останнє зведення Генштабу ЗСУ, окупанти намагаються тиснути на 8 ділянках фронту. Себто мовиться про те, що наразі на Донецький напрямок передислоковано додаткові підрозділи Збройних сил Російської Федерації, підрозділи так званого БАРСу, це бойовий армійський резерв страни, про що ми неодноразово говорили в вашій передачі. Їх діяльність наразі зафіксована поблизу Лимана і, відповідно, поблизу Бахмута.
Крім того, мовиться про те, що поблизу Бахмута, Бахмутське створюються додаткові підрозділи, мовиться про власне засоби ураження, ствольна артилерія і реактивна артилерія. Це свідчить про те, що найближчим часом саме Бахмутський напрямок буде розглядатися окупантами як пріоритетний. Що стосується, власне, Святих Гір, Святогірська, то тут можемо говорити про успішний характер просування Збройних сил України. Щодо боїв поблизу Лимана, вони точаться безпосередньо в передмісті самого Лимана, тобто ми не зайшли поки в місто. Інформація про звільнення Лимана, вона трохи передчасна. Разом з тим можемо говорити про успішний характер дій ЗСУ на Донецькому напрямку. Відбито контрнаступ окупаційних військ, ба більше того, на окремих ділянках фронту нам вдалося, скажімо так, покращити свої тактичні показники. Це те, що стосується Донецького напрямку.
Ну і продовження тут же, власне, пропонуватиму переходити і на південь. Ми у розрізі останніх днів пам'ятаємо про офіційне підтвердження сіл звільнених, пам'ятаємо про заяву щодо майже повністю вогневого контролю над територією області. І є там заяви про Киселівку. Спочатку це були одні заяви, потім інші. Що у розвитку на Херсонщині бачите ви?
Ну, давайте почнемо, власне, з Інгульця, українського плацдарму, який наразі розширяється. Є просування, власне, вглиб окупованих територій. На мою думку, підрив, власне, дамби поблизу Кривого Рога пов'язаний саме з цим. Унеможливити просування Збройних сил України. Себто штучно підняти рівень води в річці Інгулець і, відповідно, унеможливити наведення понтонних переправ Збройних сил України. А це ще, скажімо так, наочне підтвердження успішного характеру просування Збройних сил України на так званому Криворізькому напрямку. Тобто йдеться про те, що ЗСУ вдалося локалізувати загрозу російського просування в бік Кривого Рога і інших промислових районів Дніпропетровщини. В попередніх передачах ми вже говорили з вами про те, що Збройним силам України вдалося просунутися вздовж адмінкордону з Дніпропетровською областю. Тобто те угрупування російських військ, яке умовно мало назву Криворізьке угрупування, воно наразі фактично заблоковано активними діями Збройних сил України. Миколаївський напрямок, мовиться про просування вздовж адмінкордону з Миколаївською областю. Так само можемо говорити про те, що фактично угрупування російських військ, воно притиснуто до річки Дніпро. Можемо говорити про подальше просування в бік населеного пункту Берислав, який вважається ключовою логістичною базою окупаційних військ.
Крім того, згідно останнього повідомлення Генштабу ЗСУ, нанесено вогневе ураження по понтонних переправах поблизу Дар'ївського автомобільного мосту і, відповідно, інших логістичних складових. І вражає кількість авіавильотів і нанесення точкових ударів по командно-штабних пунктах і місцях базування. 13. Уявіть собі ефективність роботи, власне, української штурмової авіації засобів ураження. Причому засоби ураження ствольна і реактивна артилерія виконали 330 вогневих завдань. Вражає. Саме з цим і пов'язано ті втрати росіян, про які ви говорили. Це і в живій силі, і в техніці. І головне, знову чергове знищення аналогов нет. Мовиться про «Панцир-1С», який став знов легкою здобиччю української штурмової авіації. Мовиться про використання американських протирадіолокаційних ракет. І якщо ми подивимося в останньому пакеті військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів, мовиться про передачу саме цих характеристик зброї, себто протирадіолокаційні ракети, відповідно, снаряди до «Хаймерсів».
Ну, до речі, ви розпочали з Інгульця, з Кривого Рогу, і в мене тут запитання. Я бачив таку тезу серед аналітиків про те, що, мовляв, прориваючи дамбу, піднімаючи воду, росіяни, скажімо, більше навіть собі зробили проблем щодо понтонних переправ, наприклад, ніж нашим Збройним силам це могло щось створити. Ви поділяєте таку думку?
Абсолютно. Йдеться, власне, про те, що піднявши рівень, штучно піднявши рівень води в Інгульці, вони фактично відрізали собі шляхи постачання. Логістика повністю порушена. Саме російська логістика, не українська. Так, дійсно, за рахунок цієї дамби нам вдавалося до певного часу регулювати рівень води в Інгульці. Давайте називати ці речі своїми іменами, тим більше інформація вже пішла на загал. І, відповідно, налагодити понтонні переправи через Інгулець. Але, враховуючи успішний характер просування Збройних сил України і, відповідно, розширення плацдарму, підрив дамби, в першу чергу, це постріл в ногу самим собі, мовиться з боку самих окупаційних сил.
Ну і тут от запитання, власне, раніше днями, коли пояснювали, чому Харків не Херсон, тобто чому ті темпи і ті формати не можна зі сходу перенести на південь, зауважували, що, зокрема, Херсонщина сільськогосподарська земля, там є іригаційні споруди, їх росіяни можуть використовувати, як, власне, якщо вони сухі, якщо там немає води, як певні такі фортифікації відносні. Зараз же вода, котра пішла по Інгульцю, вона могла, от умовно, такі споруди заповнити і комусь, ну, наприклад, росіянам точно створити більше проблем.
Абсолютно точно, пане Дмитре, про це йдеться мова. Підвищивши рівень води, вони заповняють цю систему. Відповідно, я ще раз повторюю, вони створюють проблеми виключно для себе. Тобто логістика порушена повністю. Якщо раніше це використовувалося як фортифікаційні споруди, то тепер це додатковий головний біль, власне, для російських окупантів. Але я ще раз підкреслю, те угрупування, яке знаходиться зараз на правому березі, воно фактично знаходиться в тактичному оточенні ЗСУ, позбавлено можливості проведення логістики.
Ну, ми знаємо вже про приклади звернення до наших військовиків, що ми готові здатися і перейти, мовляв, під гуманітарне право, росіяни кажуть. Але в перспективі, ну, наскільки масовим, на ваш погляд, може бути от таке от звернення? Що робитиме решта, котра скаже, що, мовляв, я не здаюся?
Ну, ви знаєте, вони можуть казати все, що завгодно, але давайте подивимося знов-таки реакцію провідних російських говорящих голов. Чи не вперше з'явилося повідомлення про так званих 500-х? Поясню, про що йде мова. Відказники. Ті, хто відмовляється, або дезертири. Причому знову по провідних російських телеканалах, я підкреслю, це прозвучало чи не вперше, що їх кількість просто вражає. А вражає, я поясню, це до 5% особового складу вважається так званими п'ятисотими. Тобто або відказники, ті, хто відмовляється продовжувати короткострокові контракти, укладені на 6 місяців. До речі, зарплатня 3,5 тисячі євро. Уявіть собі, для Російської Федерації можемо казати, що це фантастичні суми. Плюс, відповідно, певний відсоток дезертирів. А відсоток дезертирів досить значний. Давайте згадаємо повідомлення Генштабу ЗСУ, де говорилося про те, що Російська Федерація використовує гелікоптери і пошукові групи для боротьби з дезертирством. Тобто це явище набуває катастрофічного для Збройних сил Російської Федерації характеру.
Ну і продовження теми пропоную обговорити російську заяву, яку Соловйов, зокрема, поширив. І тут думки, які стосуються прикордоння. Ми повернемося до того, що, власне, починали. Що нам дійсно потрібно, таке повідомлення перепостив, зокрема, російський пропагандист, так це те, що має бути мобілізація будівельної техніки у прикордонних регіонах. Оборонні рубежі мають будуватися швидко, якісно, на велику глибину і за всіма правилами воєнної науки. Війна прийшла в наш дім. Той, чому таким чином накомандував і навоював, інше питання, розбирати його будемо пізніше. От із цієї заяви, заклику будувати фортифікації вже на своїх територіях, з називання війни війною, що ви висновками робите?
Зміна від характеру військового протистояння. Вони зрозуміли про те, що це так званий Пропагандистський характер проведення спецоперацій, на чому вони наполягали, тобто обмежений характер військової кампанії на території України, він провалився. Війна війною. Причому війна, за оцінкою того ж Соловйова, воно постукалася в російські двері. Принцип бумеранга. Те, що прилетіло, те і повернулося. Інше питання, що відрубавши руки власникові бумерангу. Але мовиться про те, що згортаються будівельні роботи на територіях окупованих Луганської області. Якщо раніше там були великі бригади будівельників, йшлося про масштабні проекти за участю Російської Федерації, то наразі мовиться про те, що їх евакуюють разом з технікою безпосередньо на територію Російської Федерації. А це говорить про те, що, власне, Російська Федерація розглядає окуповані території Луганської області як перспективні в моменті звільнення Збройними силами України. Ну а те, що стосується території Росії, то давайте згадаємо інші заяви російських пропагандистів. Добре, вони візьмуть Білгород, але до Москви вони точно не дійдуть. Тобто вони готові вже віддати нам Білгородську область. Ба більше того, ну знаєте, я буквально днями прочитав мем, що паніка в російських пабліках з приводу того, дай Боже, щоб вдарив мороз, щоб хахли замерзли на підступах до Москви, як це було в 41-му році. Це не жарт, це загальні настрої в російському сегменті, які чи не вперше зрозуміли, що так звана друга армія в світі, вона виявилася булькою, колосом на глиняних ногах.
Так от виходить, ми своє робимо, і це правда. Спасибі, пане Дмитре, дякую за розмову. Дмитро Снєгірьов, військовий експерт в етері Апостроф ТВ.
Дякую вам, пане Дмитре.